Вітаю усіх, хто зараз з нами. До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. За допомогою міських камер відеоспостереження було зафіксовано ДТП на перехресті вулиць Соборної та архітектора Артинова. Водійка автомобіля «Кіа», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надала перевагу у русі зустрічному транспортному засобу, а саме автомобілю «Шкода». Від удару білий легковик мало не в'їхав в іншого учасника дорожнього руху. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місце події оперативно прибули патрульні, які згодом повідомили, що на жінку, яка керувала автомобілем «Кіа», складено протокол за вчинення дорожньо-транспортної пригоди. 30 січня о 23:14 на площі Калічанській легковик пошкодив елемент благоустрою. Водій автомобіля «Ауді» не врахував погодних умов та дорожньої обстановки, внаслідок чого в'їхав у декоративний ящик, в якому висаджене хвойне дерево. У результаті кермувальник іномарки отримав два адміністративних протоколи. За статтею 124 від патрульних поліцейських та за статтею 152 від інспекторів муніципальної варти. Ще одну автопригоду зафільмували камери ситуаційного центру 31 січня о 13:15 на перетині вулиць Чорновола та Богуна. Водійка автомобіля «Пежо» не надала перевагу у русі автомобілю «Міцубісі». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, тож до місця події було викликано екіпаж патрульної поліції. Пізніше з'ясувалося, що учасники ДТП склали європротокол та мирно роз'їхались. Вчора близько 21-ї години на розі вулиць Соборної та Князів Коріатовичів трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі двох автівок. Водій автомобіля «Форд» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Нісан». Патрульні поліцейські, що прибули на виклик, склали схему ДТП, відібрали пояснення та під час спілкування із водієм автомобіля «Форд» виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Охоронці порядку склали на винуватця аварії протоколи за статтями 124 та 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.